Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Щур Марія В'ячеславівна, я навчаюсь в 11 класі ліцею No59 міста Києва. Темою моєї науково-дослідницької роботи є спостереження метеорного потоку Леонід у 2025 році. Метеорний потік Леоніди є одним з найвідоміших метеорних потоків, що діє з початку листопада до початку грудня, з піком активності 15-20 листопада. Актуальність моєї роботи полягає в тому, що спостереження за малими тілами астероїдів є надзвичайно важливою галуззю практичної астрономії, адже ці тіла можуть створювати потенційну небезпеку для Землі, а також всієї нашої цивілізації. Також спостереження за метеорним потоком дає можливість порівняти сучасні дані з історичними записами, а також прогнозами. На цьому слайді ви можете переглянути мету, актуальність, також об'єкт та предмет дослідження моєї наукової роботи. Перейдемо до батьківської комети метеорного потоку Леонід під назвою Темпеля Тутля. Саме внаслідок викидів речовини з ядра цієї комети утворюється метеорний рій. А у середині листопада, коли Земля наближається до орбіти цієї комети, яку ви можете переглянути в даному малюнку, ми спостерігаємо метеорний потік Леоніди. Проходження цієї комети через перигелій, тобто найближчу точку до Сонця, спричиняє дуже високу активність метеорного потоку Леонід. Останній раз комета пройшла перигелій на початку 1998 року, і тоді, подальші 4 роки, ми могли спостерігати дуже високу активність метеорного потоку Леонід, тобто годинне число метеорів було від 2 до 5 тисяч. Насправді така висока активність метеорного потоку викликає загальний інтерес людей до спостереження метеорів, а також до вивчення науки астрономії загалом. Комета Темпеля Тутля має період приблизно 33 роки, тобто наступний такий висока інтенсивність метеорного потоку буде у 2031 році. На даному малюнку ви можете переглянути максимальну активність метеорного потоку Леонід, починаючи від 1998 року, тобто від останнього проходження комети Темпеля Тутля перигелію до 2025 року. Далі перейдемо до моїх власних спостережень. Вони проводились у 2 дні у Києві з 18 на 19 та з 19 на 20 листопада. Всього я побачила 5 метеорів, 2 з яких належать метеорному потоку Леонід. Ці метеори я нанесла на карту зоряного неба, зображену в гномонічній проекції, і тут можна побачити ось метеор 3 та 2, які вилітають з сузір'я Лева, там, де знаходиться радіант метеорного потоку Леонід. Далі я проаналізувала українську метеорну базу даних, а саме результати відеоспостережень для ночі з 18 на 19 листопада. Всього було зафіксовано 10 метеорів, 3 з яких належать метеорному потоку Леонід.
Всі вони були зафіксовані аматором астрономії з міста Хмельницьк з нікнеймом Мартіан 709. Можете тут побачити. Всі метеори, які спостерігала я та Мартіан 709, я зобразила в даній таблиці. Можете бачити на слайді. Далі всі побачені метеори я зобразила у спеціальному додатку для дослідження метеорних потоків під назвою MetViz, Meteor Visualization Tool. Тут можете побачити зеленим кольором зображені метеори, які побачила я, а оранжевим, які побачив користувач, аматор астрономії з нікнеймом Мартіан 709. Також надзвичайно важливим є визначення координат радіанту метеорного потоку, адже це дає можливість зрозуміти, якому саме метеорному потоку належать метеори, які ви спостерігаєте, та організувати правильне спостереження, наприклад, вибрати кут нагляду неба. На даному слайді ви можете бачити табличні значення координат радіанта в ніч з 18 на 19 листопада, ось вони, а також мої власні визначення радіанту метеорного потоку Леонід, також можете побачити на слайді. Далі розглянемо малюнок 5, а саме Леоніди у 2025 році за даними Міжнародної метеорної організації ІМО. На ньому ми можемо побачити, що максимум, це 14-15 метеорів за годину, припав на 18 листопада. Саме тоді і я робила свої власні спостереження. І хоч я побачила лише два метеори, що належать метеорному потоку Леонід, я все ж таки вирішила визначити CHR, тобто активність метеорного потоку, за формулою, яку можете побачити на слайді. Порахувавши, отримуємо CHR приблизно 31 метеор за годину. І хоч це і є приблизною оцінкою активності, а не точним обрахунком, я вважаю, що швидше за все максимум метеорного потоку Леонід у 2025 році припав на час, коли в Україні був день. Тобто достатня кількість метеорів просто не була зафіксована через відсутність спостерігачів. Ще одним результатом моєї науково-дослідницької роботи стало виявлення дії ще одного малого метеорного потоку під назвою Грудневі Зета Тауриди. Болід північних Таурид ви можете побачити на даному малюнку. Цей малий метеорний потік належить осінньому комплексу Таурид, які в свою чергу пов'язані з кометою Енке. Цей потік є доволі слабким, тобто приблизно 5 метеорів за годину, але під час наших спостережень ми могли спостерігати аномально високу активність даного метеорного потоку. Тепер перейдемо до результатів мого наукового проєкту. Було побачено та зафіксовано два метеори, які належать метеорному потоку Леонід. Також активність метеорного потоку відповідала прогнозованим значенням, тобто CHR був приблизно 15 метеорів за годину. Визначено координати радіанту, можете побачити його на слайді.
Також у результаті спостережень було виявлено дію ще одного малого метеорного потоку грудневих Зета Таурид, а отримані мною результати можуть використовуватись для порівняльного аналізу активності метеорного потоку Леонід у різні роки та для подальших астрономічних досліджень. Дякую за увагу.